Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Латвія відправила в Україну партію з понад п'ятисот безпілотників у межах міжнародної коаліції дронів. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Він також опублікував світлини запакованих коробок з дронами всередині перед відправкою. Посилка з понад п'ятистами безпілотниками прямує до України, написав урядовець у соцмережі Екс. Міноборони Латвії п'ятого липня оголосило, що за кілька днів до України прибуде партія з трьохсот дронів. Загалом у поточному місяці українським силам оборони буде передано понад дві тисячі п'ятсот безпілотників різних типів та характеристик на суму чотири мільйони євро. Їхнє постачання здійснюється у межах міжнародної коаліції дронів, яку очолює Латвія. Безпілотники виробляють сім латвійських компаній. Наразі до коаліції дронів входять чотирнадцять країн: Латвія, Україна, Велика Британія, Австралія, Канада, Данія, Естонія, Франція, Німеччина, Італія, Литва, Нідерланди, Польща та Швеція. Водночас до ініціативи можуть приєднатися й інші країни. Загалом станом на червень країни-учасниці зібрали п'ятсот сорок дев'ять мільйонів євро на постачання Україні різних безпілотників. Лише Міноборони Латвії у дві тисячі двадцять четвертому році виділило на потреби коаліції дронів двадцять мільйонів євро, з яких десять мільйонів призначені для придбання безпілотників у латвійської оборонної промисловості. Про ініціативу створити коаліцію дронів оголосили під час зустрічі міністра оборони Латвії з міністром оборони України у грудні дві тисячі двадцять третього року. А вже сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вона була сформована початково з восьми країн. На початку червня Велика Британія та Латвія відкрили тендер на закупівлю великої кількості ударних еф пі ві дронів для українського війська. Новина була оприлюднена на сайті Міністерства оборони Великої Британії. Велика Британія та Латвія очолили програму Drone Capability Coalition, покликану забезпечити Україну десятками тисяч еф пі ві дронів. Відтак, четвертого червня уряди країн розпочали тендер з пошуку майбутніх постачальників ударних безпілотників. В рамках конкурсу будуть відібрані виробники, що зможуть постачати безпілотники у великих масштабах та за доступною ціною, використовуючи переваги західної промисловості. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.